Хотів показати, як моя автономка восьми кіловатна гріє моє приміщення. Вот вона встановлена тут в смежном помещении. Но саме важне, це як правильно зробити вихлопну систему. А, гофра труба вихлопа должна бути направлена вниз. Стінку вона проходить під наклоном. Я її трохи закріпив хомутом. І на вулицю виходить під наклоном. Це запобігає, щоб конденсат, який може образовуватись, щоб він витікав назовні, а не попадав назад в автономку і ніде не скаплювався. Якщо у вас з цієї сторони вітер, то цю гофротрубу треба загнути донизу, щоб вітер зривав, а не задував назад вихлопні гази. У мене просто тут такого нема, вітер завжди дує отак.